Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося останніми днями. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб підняти настрій. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. Цього року я планую їх робити більше. І, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. Після прес-конференції Дональда Трампа вже минуло кілька днів, а пристрасті навколо його заяв все не вгамовуються. У відповідь на бажання Трампа прикупити Гренландію, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Є С не дозволить Трампу вторгнутися на територію Данії. А от президент Панами Хосе Рауль Муліно у відповідь на заяву Трампа взяти під контроль Панамський канал заявив, що приналежність Панамського каналу не підлягає обговоренню. У свою чергу мільярдер Ілон Маск нахамив прем'єру Канади Джастіну Трюдо під його заявою в соцмережі X, де той виключив приєднання Канади до С Ш А, про що останнім часом також постійно говорить обраний президент С Ш А. Цитата Маска. Увага! Дівчинко, ти вже не губернатор Канади, тож немає значення, що ти говориш. Кінець цитати. Ого, дівчинко. Як тут не згадати слова біографа Ілона Маска про те, що у Маска останнім часом є проблеми з психікою. Ми, до речі, про це говорили в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. А водночас в мережі набирає популярності ролик, що показує, яким може бути майбутнє С Ш А, якщо Трамп об'єднає країну з Мексикою і Канадою. Така об'єднана країна стала б найбільшою в світі, а ще найбагатшою з В В П близько тридцяти трильйонів доларів і третьою за чисельністю населення в п'ятсот мільйонів осіб. Щоправда, запропонована назва такої держави викликає питання. Автори ролика запропонували варіант, поєднавши перші літери країн Канада, Америка, Мексика. В англійській транскрипції це звучить як «кам». Перекладати з англійської не буду, але це в будь-якому разі не найкраща назва для країни. Але і це ще не все, що відбувається в світі. Туреччина приготувалася до військової операції проти курдів, а в столиці Чаду невідомі напали на президентський палац. От знаєте, з початку року минуло лише десять днів, а от різні думки лізуть в мою голову. Я знаю, що не може бути поспіль два високосні роки, але от, по-моєму, це все ж таки сталося. Але з іншого боку, цей рік стає роком відкриттів. Судіть самі, головне розвідувальне управління Р Ф замовляло у талібів та інших терористичних угруповань в Афганістані теракти, спрямовані проти С Ш А та їхніх союзників. Таке розслідування провели журналісти The Insider і Шпігель. За кожного вбитого солдата Талібан отримував близько двохсот тисяч доларів, а загалом ГРУ виплатило бойовикам щонайменше тридцять мільйонів. От мені здається, що було б непогано, якби Дональд Трамп трохи відволікся від Гренландії, Канади і Панамського каналу і звернув увагу на цю новину. Все ж таки американські солдати – це громадяни С Ш А.
Від США переходимо до Росії. Там сталася сенсація. Серйозно. Рамзан Кадиров і Марія Захарова кинули виклик Путіну. Вони проігнорували путінський закон про реєстрацію блогерів, який приписує стати на облік в Роскомнагляді блогерам, в яких понад десять тисяч підписників. Ні Кадиров, якого понад два мільйони в Телеграмі, ні Захарова, в неї п'ятсот тисяч, цього так і не зробили. Цікаво, чи покарають їх, як вчинили в Росії з багатьма справжніми блогерами. Хоча і у Захарова, і у Кадирова завжди знайдеться виправдання, чому вони не виконали норму закону. Ну, Марія Захарова скаже, наприклад, що вона просто забула. От. І в це можна буде з легкістю повірити, правильно. А Рамзан Кадиров скаже, що не зміг прочитати закон. Ні, він намагався, але не зміг, Дон. Не знаю, чи зареєструвала свій телеграм-канал Маргарита Симоньян, хоча і зараз не до цього. Її чоловік, затятий російський пропагандист і ведучий програми «Міжнародна пилорама» Тигран Кеосаян впав в кому. Ну, у всякому разі, коли я записую це відео, ситуація саме така. Про це Маргарита написала в своєму телеграм-каналі. Цитата мовою оригіналу. «Я не умею записывать кружочки в реанимации и делать селфи своих рыданий, поэтому прошу простить меня, что не пишу в соцсети». Кінець цитати. Ну, знаєте, мене бентежить слово «не вмію». Як на мене, логічніше б звучало слово «не хочу», а може дійсно не вміє. Тоді знову згадується улюблена російська фраза «ми своїх не бросаємо». Ну як же не кидайте, якщо ніхто з друзів Маргарити не прийшов до неї на допомогу і не допоміг записати кружочок з риданнями для телеграма. Знаєте, в будь-якій іншій ситуації я, звісно, не став би іронізувати над тим, хто перебуває в комі. Але Тигран Кеосаян, як і його дружина, принесли стільки горя своєю діяльністю. Russia Today, фільм «Крымский мост», щотижнева програма «Міжнародна пилорама». Все це на постійній основі і ржавою ложкою пропаганди вичерпувало мозок в росіян, а інколи в жителів інших країн. Тому давайте домовимося, що це я так не знущаюся з Тиграна Кеосаяна, а рефлексую з приводу його діяльності. Так і взагалі, може, він не в комі, серйозно. Може, він просто прикидається і просто хоче полежати один заплющеними очима, щоб Маргарита, ну, хоча б ненадовго дала йому спокій. Тому що, мені здається, вона вже всіх дістала. Точно міг би допомогти Маргариті Симоньян і Тиграну Кеосаяну депутат від «Єдиної Росії» Андрій Сакович. Ну, як мінімум, порадою. Тому що він в цьому майстер. Андрій Сакович знайшов цікавий спосіб, як допомогти росіянам впоратися зі зростанням цін. У відповідь на скарги мешканок Йошкар-Оли на подорожчання продуктів він відповів, що не може вплинути на ціни і порадив дамам, увага, битися головою об стіну. Цитата мовою оригіналу. «Я людей тут поздравляю с Новым годом, а вы пакости пишете. Головами об стену побейтесь, легче станет». Кінець цитати. Ну ось, хто б ще знайшов такий простий, ефективний спосіб впоратися з інфляцією в Росії? Економісти, беріть на замітку. Ви знаєте, непроста ситуація в економіці Р Ф поступово позначається і на творчому потенціалі жителів Росії. Ось так, наприклад, виглядав фестиваль сніговиків в Новосибірську. Якщо поруч з вами зараз діти, приберіть їх ненадовго від екрана. Якщо ви зараз їсте, теж на хвилинку відкладіть бутерброд, щоб, не дай Бог, не вдавилися. Готові? Дивимося.
Я впевнений, що зараз багато хто з вас поставив тільки одне питання – як тепер все це забути? Погоджуюся. Є відчуття, що конкурс цих скульптур проводився в психоневрологічному диспансері. Причому ліпили скульптури навіть не пацієнти, а працівники цієї установи. Але є країна, в якій цим сніговикам би пораділи і навіть спробували би їх з'їсти. Північна Корея та її незмінний керівник Кім Чен Ин продовжує проводити експерименти в рамках окремо взятої країни. Північній Кореї жителям заборонили розлучення, хот-доги і гострий суп. Ці обмеження для населення пояснили захистом від західних цінностей. Хоча, звісно, набір слів розлучення, хот-доги і гострий суп виглядає як така задачка на логіку «знайди зайве». Проте тепер за спробу розлучитися або з'їсти хот-дог жителів ка ен де ер можуть відправити в трудовий табір на строк до шести місяців. Прям бачу, як нового ув'язненого заводять у камеру, і ті, хто там сидить вже давно, запитують, ну за що тебе? А він каже, за сосиску в тісті. І всі сусіди по камері розступаються і поступаються новоприбулому найкращим місцем в камері, бо знають, це серйозний злочинець. Звісно, такі закони не можуть не привабити туристів в таку прекрасну країну. Тому в Держдумі Р Ф запропонували здешевити тури в ка ен де ер, запустивши чартери до Владивостока. Депутати вважають, що країна може привабити росіян своєю незвичністю, адже море воно скрізь море. Тут, звичайно, можна посперечатися. Незважаючи на всю жахливість режиму в Північній Кореї, в Японському і Жовтому морі ще можна купатися. В той час, як Російська Федерація робить все, щоб перетворити Чорне і Азовське море на місця для зберігання мазуту. Там навіть придумали розвагу – збери мазут в мішки та залиш на пляжі, щоб їх вночі змило в море і було чим зайнятися наступного дня. Проте, скільки птахів, дельфінів та інших тварин загинуло після того, як в Чорному морі під керуванням безруких російських капітанів затонули перероблені безрукими російськими інженерами та будівельниками танкери, що перевозили мазут, навіть говорити не хочеться. Але повертаємось до теми туризму. Якщо ка ен де ер жителям Росії припаде не до душі, то можна подорожувати і самою Росією. З першого січня більше половини російських регіонів стали платними для туристів. У п'ятдесяти п'яти суб'єктах Р Ф запроваджено туристичний збір один відсоток від вартості проживання, але не менш ста рублів на день. Якщо подивитися на список туристичних регіонів Росії, то там можна побачити дійсно приголомшливі місця. Можна, наприклад, відвідати Ростовську область. Якщо пощастить, то там можна побачити незвичайне природне явище – пожежу на ен пе зе. Варто зазначити, що це природне явище періодично трапляється і в інших туристичних областях Росії.
Відкриває свої двері перед російськими туристами і Дагестан, який вже давно по праву носить почесне звання сміттєвої столиці Росії. Якщо хтось любить лазити по скелях, то там буде чудова можливість підкорити гори сміття. А якщо ви особа єврейської національності, то місцеві жителі із задоволенням влаштують для вас захопливий квест під назвою «Знайди мене». А от єврейська автономна область теж рада туристам. В самому Біробіджані, звісно, робити нема чого, зате на набережній Амура відкриваються чудові краєвиди на китайське місто Хейхе, де можна навіть без бінокля роздивитися, як живуть нормальні люди. Любителів активного відпочинку запрошує Архангельська область. Тут практично кожна дорога – це маршрут для екстремалів. Але якщо екстрим не для вас, можна рванути на Сахалін або Чукотку. Тут можна відпочити по-старому. І відпустка в цих регіонах пролетить за один день. А от Норильськ, що розташований у Красноярському краї, буде цікавий тим, хто цінує архітектуру в стилі сучасного неоліту. І знаєте, цей список пам'яток Росії можна продовжувати дуже довго. Можливо, ви щось знаєте про туристичні місця Росії, або можете придумати, напишіть про це в коментарях. А ще важливо зауважити, що наймовірніше жителі Росії будуть подорожувати в регіони, які знаходяться в пішій доступності від їхніх будинків. Як мінімум тому, що подорожувати літаком зараз в Р Ф стає дедалі небезпечнішим. Ось, будь ласка, літак авіакомпанії ю ті ар, що виконував рейс з Санкт-Петербурга до Самарканда, змушений був екстрено приземлитися в Москві через несправність стабілізатора правого двигуна. Ідемо далі. Літак авіакомпанії «Уральські авіалінії», що летів із Шарм-ель-Шейха до Екатеринбурга, здійснив екстрену посадку в Єгипті через відмову двигуна. Схоже, технічна несправність змусила літак авіакомпанії «Нордстар», що прямував до Екатеринбурга, екстрено приземлитися в Волгограді. І знаєте, це не інциденти, які сталися за рік. Ні, це те, що трапилось з російською авіацією лише за тиждень. Мені здається, що Росавіація вже відзначає як свято кожен день, коли не сталося жодного інциденту. Варто зазначити, що російська влада жодних дій, щоб вирішити проблеми в авіації, не вживає. Хоча, як на мене, є ж дуже прості та ефективні рішення. Ну дивіться, в аеропортах до стійок реєстрації та безпеки потрібно додати ще стійки обов'язкового оформлення заповіту, правильно? А ще зробити православну стійку, де можна сповідатися перед вильотом. І все. Ну, знаєте, щоб сідати в літак російських авіаліній з чистою душею і усіма завершеними справами. Є ще й спосіб, як не залежати від імпортних запчастин для російських літаків. Оскільки після введених санкцій проти Росії за розв'язану війну в Україні з цим в Р Ф величезні проблеми, тут взагалі все можна зробити дуже просто. Потрібно розмістити в кабінах пілотів, що правильно, іконки. От. Мені здається, що ну, тоді і запчастини імпортні не потрібні. Літатимуть з Божою допомогою. Подібна ситуація не може не позначатися на психоемоційному стані пасажирів і змушує їх йти на несподівані вчинки. У Владикавказі пасажирка літака вирішила, що буде безпечніше, якщо вона полетить у багажному відсіку літака. Дивимось.
Очевидці запевняють, що жінка таким чином доїхала аж до зони багажу, де її виявили співробітники аеропорту. Але давайте відверто, спроба була непогана. Крім проблем в авіації, як рік тому, з приходом зими Росію накрив комунальний колапс. Десятки, якщо не сотні тисяч людей в різних регіонах Р Ф замерзають без опалення, залишаються без світла і води на добу і тижні. Здебільшого російській владі на це плювати, плювати і Владимиру Путіну, але чомусь цього ще не зрозуміли в Росії, тому місцеві жителі продовжують записувати йому відеозвернення. Цього разу це зробили жителі Архангельської області.
Владимир Владимирович, здравствуйте. К вам обращаются жители деревни Труфанова Пинежского района Архангельской области. Проблема, которую мы сейчас озвучим, не только наша проблема. К нашему обращению присоединяются жители еще двенадцати деревень, расположенных на левом берегу реки Пинеги от деревни Поча до поселка Шилега.
Уже почти два месяца у нас нет сообщения с районным и областным центром. И в течение этого времени не завозятся продукты, почтовые отправления невозможны. Те, кто работает вахтами, элементарно не могут приехать домой и выехать на работу. А самое главное, мы не можем попасть на прием в больницу. Скорая неотложная помощь нам недоступна. Две недели назад мужчина сломал ногу, открытый перелом. Три дня не могли доставить его в районную больницу за восемьдесят километров. Увезли на перекладных, ночевали в деревне Березник. А утром, где не смогла пройти машина, на самых непроезжих участках дороги человека с переломом пришлось везти на самодельном болотоходе. двадцать первый век на дворе, а у нас больных везут на болотоходах. И детей из деревни Березник до школы везут на лошадях, так как по нашей дороге машина не проедет.
Давайте тут зупинимося. В принципі ж все сказано, правильно? Я лише хочу запитати, ну як так можна, а? Я зараз не про російську владу, я про місцевих жителів. Що ж ви човен розгойдуєте, а? Болотоходи, тобто у вас є, правильно? Ну хіба цього мало? А ще я знаю, яких заходів вживе влада Р Ф. Вона відключить інтернет в цих селах і все. І тоді більше від них не з'явиться жодного відеозвернення. Інтернету немає, доріг немає, на флешці навіть не вивезеш. І буде тиша. А ще, мені здається, варто очікувати і від російської Держдуми ухвалення радикальних законів у зв'язку з такими зверненнями. Ні, вони не будуть пов'язані з реформою Ж К Г або допомогою тим, хто страждає від відсутності тепла, води або світла. Найімовірніше буде ухвалено закон, згідно з яким жителі Російської Федерації в зимовий період будуть зобов'язані увійти в сплячку у своїх барлогах. Ну а що, з одного боку це буде символічно, так робить і символ Росії ведмідь, правильно? А з іншого, у керівництва Р Ф взимку більше не буде ніякого головного болю. Ніхто не ниє, ніхто нічого не просить. Всі мовчать, сплять і смокчуть лапу. Краса.
Ось на цьому давайте і зупинимося. А щоб не їхав дах від о, усіх цих новин, дивіться відео на моєму каналі. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, тоді точно варто підтримати його вподобайкою і коментарем. А ще обов'язково підпишіться на мій канал. До завтра.